Наркоманія – це не якесь абстрактне зло, яке нас мало стосується. Історія Тетяни з Олександрії та її родини яскраво свідчить, що і серед нас наркозалежних людей, на жаль, вистачає.
У меня мать 8 января умерла в прошлом, ну, 2014 году. И я начала сначала с алкоголя, а потом начала наркотики употреблять.
Какие?
Ширку. Да. Вот. Потом вышла замуж, ребенок пятилетний. Ну, я решила, сколько? Год употребляла я, ровно год употребляла я наркотики. Ну и решили с мужем лечь сюда, пролечиться.
А давайте вот уточним, когда вы перешли от алкоголя к наркотикам, почему перешли?
Ну, у меня друзья просто наркоманы. Вот поэтому и началось.
И как часто ширку употребляли?
Ну, 2 раза в сутки. 2 раза в сутки, да. Ну, получается 24 куба в сутки.
И сколько стоит такое удовольствие в сутки?
Ну, за 5 месяцев ушло 8 тысяч долларов. Ну, муж, ребенок, я. Ну, как бы пришли к этому, потому что деньги уходят, ну, куда дальше, выхода нет. И мы лежали вот первый раз, вот когда 1,5 недели мы лежали здесь, в отделении, выписались. И у нас умерла сестра, 27 лет, мы ее похоронили от передозировки. Вот, и приехали опять сюда. 27 лет сестре.
А какие вот ощущения ломки, допустим, вот насколько это все тяжело?
Очень тяжело, крутит, выкручивает ужасно, просто невыносимо. Ну, дома, к примеру, слезы, истерика, в больнице, ну, просто выкручивает все. Просто живешь как растение, от дозы до дозы.
То есть то, что говорят, там какой-то кайф, какие-то там...
Такого нет, это все вранье.
А ребенок в это время, вы им не занимались или как там?
Занималась, ребенок говорит: мамочка, мамочка, когда ты перестанешь колоться? Я говорю, я ж не колюсь, меня папа лечит. Он говорит, ну, ребенку 5 лет, его не обманешь. Мам, когда ты перестанешь?
Как вы сейчас настроены психологически уже вот в ходе лечения?
Ну, все, я не хочу уже больше употреблять ничего, абсолютно.
А как эту всю историю воспринял муж? Он сразу знал или как получилось? Он сам тоже употреблял?
Да, он употреблял, занимался этим всем. Вот так вот. Ну, сейчас после похорон сестры, это мужа родная сестра, получается. Ну, он пришел к этому сам. Говорит: давай ляжем в больницу, пролечимся, чтобы не закончить тоже таким путем.
Что бы вы сказали вот тем, кто только начал, уколол первую дозу или собирается уколоть, что вот вы им сказали?
Я посоветовала б не колоться ни в коем случае. И никогда в жизни, если бы у меня подруга или там сказали, попросили: уколи меня, я б не уколола никогда в жизни. Я бы всем, всем, всем людям, вообще молодежи, кто бы хотел бы первый раз там, я же говорю, я посоветовала ни в коем случае не колоться.
Лише офіційно у 2014 році в лікувальних закладах Кіровоградської області зареєстровано 2432 особи з залежністю від наркотичних речовин. Крім того, маємо в минулому році майже 14 тисяч людей з алкогольною залежністю. Реальні цифри помножуйте на 10. Ці жахливі тенденції слід, зрештою, переламати. Як до цього прийти, слухайте поради лікаря-нарколога. І адресовано їх, звісно, в першу чергу батькам підлітків.
Каждый из нас должен посмотреть, правильно ли он воспитывает своего сына, в первую очередь, потому что почему-то сейчас говорят, что переродились мужчины, нету тех ответственных, мужественных, тех вот таких защитников. Это не благодаря ли нам тоже в том числе? Этот вот фильм, который я посмотрела, он называется «Пять секретов настоящего мужчины». Вот очень рекомендую посмотреть, потому что, ну, самые обычные вещи, которые, в принципе, каждый из нас знает, но забывает, когда речь заходит о том, что мы должны воспитывать мальчиков ответственными, не ленивыми, должны их всячески мотивировать заниматься спортом, ответственными делами, брать на себя заботу о соседях, о окружении. Спорт – это очень важно для подростков, для того, чтобы выпускать пар, грубо говоря. Потому что сил очень много. Есть очень хорошая мудрость по поводу, это библейская, что родители ели кислый виноград, на зубах детей оскомина. Вот как родители закладывают поведение ребенка, вот на каком примере воспитываются дети, к сожалению, так детей будут повторять. Особенно если папа злоупотребляет алкоголем, и как бы он ни воспитывал ребенка с бутылкой пива и с сигаретой И говорить, что это плохо, ребенок будет воспринимать, что это нормально, потому что это действительно в подсознании уже откладывается как норма. Это безопасно, коль папа или мама так себя ведет. Поэтому мы должны тысячу раз оглядываться назад. Прежде мы не можем требовать от своих детей, чтобы они были лучше нас, коль мы не нашли в себе мужества бороться со своими дурными привычками. Коль мы не объяснили детям, что их окружение, то, что они вот с кем они общаются, потому что обычно лидер компании очень играет большую роль для ребенка, который не имеет лидерских качеств. И нужно выдергивать из этой компании этого ребенка. Мы не должны воспитывать детей толерантно. Это наша формулировка, это сейчас вот политики очень часто ее употребляют. Относиться к людям, которые валяются под забором в нетрезвом состоянии, говорить, что вот бедненький, вот он упал, вот он не дошел до дома. Это неправильно, потому что это нужно всячески ребенку объяснять, что это отвратительно, это гадко, это нехорошо. Мы не можем воспитывать своих детей, относиться толерантно к любой патологии. То ли это гей, извините. Для нас, для славян, это неприемлемо. Что бы нам ни пытались внушить и навязать из Запада, это нехорошо. И это очень важно, потому что мама и папа должны своим примером учить своих детей в дальнейшем идти по жизни. И всячески их направлять, чтобы не было свободного времени, потому что свободное время не должно быть в таком возрасте, когда у ребенка очень большие возможности, очень большая, ну, настолько память у них хорошая, настолько работают хорошо мозги, что это можно направить в такое благодатное русло. Изучать несколько языков, ходить на курсы по вождению или клуб по интересам, но не, как они говорят, втыкать вот в пивбаре или в ночном клубе, это зря потерянное время, точно так же, как возле компьютера. Все должно быть дозировано, потому что что есть норма, что есть патология, очень трудно расценить. Общественность, конечно, должна, наверное, писать на сайт президента по поводу. Сейчас вот очень много приходит людей, жалуются, что домашний тиран не дает жить ни детям, ни жене, ни матери, ни соседям. Наш закон запрещает принудительное лечение. А в принципе это можно все возродить, потому что это уже было. Это должны быть какие-то вот коммуны, как раньше ЛТП, где они будут работать, общественная работа, а не работать и дома всех гонять и бить, и, в общем-то, все это очень важно. И тоже, в общем-то, чтобы было это доступно на сайт президента писать. Вы знаете, вот совсем недавно Я вот обратила внимание, мы это обсуждали буквально вчера с докторами. Был препарат, я его назову тропикамид, сейчас его нет. <clears throat> Я выписала статистику. Вы не поверите, что такое может быть, но фармкомбинат в городе Киеве выпускал в 2007 году 180 тысяч упаковок. Это опийный препарат. То есть это обезболивающий препарат. Так же точно как трамадол. 2007 180 тысяч, 2010 560 тысяч, 2011 через год 2 миллиона 500. Это опийный препарат. Сколько людей, сколько подростков пересело, как они говорят, на этот препарат, вы даже себе представить. Сейчас очень много препаратов опийной группы продаются свободно в аптеке. Я не могу их называть, но то, что это доступно и то, что об этом нужно бить в колокола. Мы должны настолько сейчас пытаться подрастающее поколение заняться вот их вот становлением. Настолько мы не обращали долго внимания, настолько они бедные, несчастные. Вот даже тот же самый пионерский отряд комсомольской организации. Сейчас этого нет, к счастью, да, но можно как-то, какие-то скаутские, я не знаю, какие-то молодежные течения, что-то, то, что патриотизм дает, то, что дает. То есть мы должны, взрослые, занять этих деток, загрузить их так, чтобы у них не было свободного времени, глупостей каких-то, чтобы не возникало, чтобы они не собирались где-то там в компании, в стайке. У нас вообще три основных инстинкта. Вот инстинкт самосохранения у любого млекопитающего стоит на первом месте. У детей он не на первом месте, он где-то там вот второй, третий. Уже к 21 году, когда уже ты понимаешь, кто ты, что ты, ты уже, конечно, будешь по-другому относиться ко всем тем проблемам, опасностям, которые существуют. Вот это, что не на первом месте, к сожалению, детей приводит вот в разные ситуации, что попробовал однажды что-то, и ты не думай. То есть во всем должна быть мера, только не в наркотиках. Не может быть меры. Один раз попробовал, ты не сможешь потом это забыть, потому что наши болезни записаны в психиатрии. И как любая психическая болезнь, они неизлечимы. И вот если открыть учебник по психиатрии, это есть все на сайте психические болезни, можно открываешь, и если смотреть именно клинические дисциплины, первое – это алкоголизм, табакокурение. Что такое табакокурение? Это тоже, вот вы знаете хотя бы одного человека, который бросил курить и не вправе закурить? Нету такого, да? Точно так же по поводу алкоголя и наркотиков. Бывших не бывает, к сожалению.
Но наши более доброкачественные, более щадящие, потому что исцеление зависит от самого больного, точно так же, как и заболевание. Вот Гиппократ еще до нашей эры сказал, что пьянство – это добровольное сумасшествие. По доброй воле человек сумасшедший. Причем он себя не видит, это только можно снять и показать ему. Если говорить о чистой психиатрии, о том слабоумии, человек родился с болезнью Дауна, да, или вот он шизофреник, или у него там психопатия, он не может ничего изменить. Ему просто нужно периодически проходить курсы лечения. В нашей ситуации болезнь создана больным. И только он может сказать: нет, я не хочу, я готов прийти на консультацию, я готов принять лечение, я готов что-то делать, спасаться. И точно так же потом он вправе опять все опять начать.
Спеціально для аудиторії нашої телепрограми маємо кілька міні-презентацій щодо екстреної медичної допомоги і розпочнемо з алгоритму проведення серцево-легеневої реанімації.
Клінічна смерть підлягає реанімаційним міроприємствам, і тому в житті трапляються різні ситуації. Це і враження електричним струмом, це і дорожньо-транспортні пригоди, це різні нещасні випадки, при яких от зараз людина була абсолютно здорова, дихала, серце працювало нормально, свідомості була. І тут в результаті нещасного випадку втрачається все це, наступає клінічна смерть. Тобто у людини, якщо проводити правильно міроприємства реанімаційні, існує шанс на відновлення роботи цих систем. Перед тим, як починати якісь дії, направлені на відновлення роботи цих систем, ми повинні констатувати, що людина вмерла, тобто в неї стан клінічної смерті. Існують три показники клінічної смерті. Вони прості. Перший показник – це широкі зрачки, які не реагують ні на світло, ні на подразнення у потерпілого. Друге – відсутність дихання. Відсутність дихання ви можете прослідкувати по відсутності екскурсії грудної клітки і передньої стінки живота. І третє – відсутність серцевої діяльності. Контролюється на великих судинах, це на сонних артеріях. Відсутність пульсації сонних артерій свідчить про те, що немає серцевої діяльності. По великому рахунку достатньо подивитися на широкі зрачки, які не реагують на світло, щоб зрозуміти, що смерть таки наступила. Можна не перевіряти, є серцева діяльність чи є дихання. Чому? Тому що широкі зрачки стають, які не реагують ні на світло, ні на що, тільки тоді, коли припиняється серцева діяльність. А серцева діяльність, в свою чергу, припиняється при припиненні діяльності дихання. І так, Наступив такий критичний випадок, коли ми констатували у пацієнта клінічну смерть. Ваші дії при даній ситуації. Треба чітко дотримуватися алгоритму надання, послідовності надання допомоги. Значить, перше, що ви повинні зробити, укласти потерпілого на тверду рівну поверхню. Це може бути найчастіше підлога, це може бути дошка, це може бути стіл, будь-що, що має рівну тверду поверхню. Слідуюче, очистить, видвинуть щелепу і очистить ротову порожнину від сторонніх, від вмісту. Тому що всяке буває, ну, утоплення, наприклад. Потопельника витягнули, вилили з нього воду, і ротова порожнина може бути забита будь-чим. Це може бути блювотні маси, це може бути якісь водорослі, ще щось таке, вставні щелепи у старих людей. Нам треба очистити ротову порожнину, щоб звільнити повітряносні шляхи для майбутньої серцево-легеневої реанімації. І так, відкриваємо рота, намотуємо на палець шматок бинта, носовий платок, все, що маєте під рукою. Відкривши рота, очищаєте рот від стороннього вмісту. Потім виводите нижню щелепу, утримуєте підборіддя щелепу, щоб вона не западала вниз, затискаєте пальцями, двома пальцями крила носа і починаєте робити вдихання, робити серцево-легеневу реанімацію. Для того, щоб зробити серцево-легеневу реанімацію, ми повинні оприділитися, робить це один реаніматор чи два. Якщо у нас ви один надаєте допомогу, то ви повинні провести серцево-легеневу реанімацію приблизно з такою частотою. Два рази вдихнуть, потім переміститися, провести 15-20 натискань на грудну клітку. Потім знову повторюється і так десь приблизно на протязі півгодини. Якщо за півгодини проведеної серцево-легеневої реанімації ефекту не наступило, в принципі, можете далі не продовжувати. Чому? Тому що ліміт часу вичерпався і порушення в людському організмі наступили такі незворотні. Тобто ми допомогти подібними діями не можемо. Якщо це, як правило, ситуація, яка виникла внаслідок нещасного випадку, то частіше хворий має шанс на відновлення роботи цих органів і систем, ну а ми на успішну реанімацію пацієнта. Після того, як двічі вдихнув, я вдихаю в легені потерпілого повітря.
Після цього припиняю вдихання, починаю серцеву реанімацію, закритий масаж серця. Долоня реаніматора кладеться на грудину, на нижню частину грудини, трошки вище мечовидного відростка. Пальці повинні розміщуватися паралельно ребрам. Другу долоню, основу долоні накладаємо на першу основу долоні і починаємо масаж серця. Починаємо натискати на грудну клітку. Значить, глибина натискань повинна десь 4, 5, 6 максимум сантиметрів в глибину грудної клітки прогинатися. І так, дивіться. 15 натискань на грудну клітку, потім повторюємо процедуру. Виводимо щелепу, затискаємо ніс, двічі вдихнули і знову повторюємо цю процедуру. І так повторюю на протязі півгодини. Якщо ефекту за півгодини не наступило, ви зробили все, що могли для відновлення життєдіяльності людського організму. Хворий не врятували. Якщо за півгодини, це може бути за 5, за 10 хвилин, ситуативно, це різні речі. Інколи достатньо декілька вдихань зробити, як пацієнта відновляться самостійно всі ці процеси, тобто дихання і серцева діяльність.
Продовжуємо скорочений відеокурс екстреної допомоги на прохання наших глядачів. Сьогодні за допомогою викладачів Кіровоградського медичного коледжу поговоримо про першу невідкладну допомогу при опіках. Опік – ушкодження тканин, що виникає від місцевого теплового, термічного, хімічного, електричного або радіаційного впливу. Найчастіше зустрічаються термічні опіки. Розрізняють опіки чотирьох ступенів. Перший ступінь – почервоніння шкіри, набряклість і біль. Другий ступень – утворення пухирів, сильний біль із інтенсивним почервонінням, відшаруванням епідермісу з утворенням міхурів, наповнених прозорою або каламутною рідиною. Третій ступінь – некроз усієї товщі шкіри з утворенням щільного струпу, під яким перебувають ушкоджені тканини. Четвертий ступінь – обвуглення. Виникає при впливі на тканини дуже високих температур, полум'я, розплавлений метал та інше. Частіше це пожежі при аваріях на автотранспорті, ДТП, літаках, нещасні випадки на шахтах, результат таких опіків – ушкодження м'язів, сухожилок, кісток.
Саме головне перша допомога – охолодження. Охолодити проточною водою. Під струпом, коли опік полум'ям, під струпом, який Виникає струп чорного там чи коричневого кольору на місці опіку, температура критична для людського тіла може залишатись на протязі 2 годин під струпом. А критична температура для клітин людського тіла – це 42 градуси. Всього-навсього. І коли 45 градусів під струпом зберігається на протязі півгодини, 40 хвилин навіть, я не говорю вже за більше, поглиблюються опіки. Більше дія температури продовжується на протязі такого часу. 5, 10, 15, 20, 30, 40 хвилин, іноді навіть до 2 годин під струпом. Тому охолодження, якщо навіть пройшло не дуже 5, 10, 15 хвилин і опіки серйозні, де ви бачите струп, особливо полум'ям, все одно потрібно охолодити проточною холодною водою, охолодити цю поверхню. Не рекомендується знімати одяг при опіках кип'ятком. Оброблять холодною водою прямо в опіки. Тому що до тих пір, поки ми втрачаємо час, знімаємо одежу, а дія температури, яка кип'ятка, яким просякла ця одежа, особливо шерстяна одежа, носки шерстяні, все, продовжується дія температури. Охолоджувати треба прямо в одежі. Друге – знеболенню. Третє – накладання пов'язок, які будуть зберігати рану і від болі, і від попадання туди мікробів.
Якщо у постраждалого опіки першого або другого ступеня, охолодіть місце опіку холодною, але не крижаною водою. Ніколи не використовуйте лід. Пам'ятайте, не слід проколювати пухирі. Цілісність шкіри захищає від проникнення інфекції. Якщо пухирі розірвались, обробіть пошкоджену поверхню, промийте водою з милом і накладіть стерильну пов'язку.
Декілька слів при електротравмі. Електроопіки, хочу, щоб ви всі звертали увагу. Хворі, яких було ураження електричним струмом, незалежно від величини і глибини опіку, теж обов'язково госпіталізуються в стаціонар, причому госпіталізуються вони в відділення реанімації та інтенсивної терапії, там, де є електрокардіограма, тому що проходження електричного струму через серце може викликати порушення дії серця, навіть його зупинку, що досить часто, на жаль, буває прямо на місці події, людина втрачає свідомість і навіть іноді гинуть.
Як діяти, якщо нещасний випадок пов'язаний з природним явищем блискавкою?
Враження електричним струмом – це є гроза, молнія, як ви називаєте, це враження електричним струмом. Різне. Побутове 220 вольт. Дуже багато займається технікою, де 380 вольт мають в домашніх умовах 380 вольт. Наші електричні передачі, електричні провода високовольтні 10, 20, 30 тисяч вольт. І може, якщо для вас комусь невідомо, я вам скажу, електричні провода, через які проходить струм Які рухають електровози, електричні поїзди наші, мають напругу 36 тисяч вольт. І недавно ми зустрілися, опубліковано було в пресі, коли загинув хлопчик в 15 чи 14 років, не пам'ятаю, якійсь області по телебаченню передавали, який тільки виліз на кришу вагона електровоза. Не треба навіть доторкатися до цих проводів. Варто лише попасти в дію електричного поля, яке навколо проводів, по яких проходить 36 тисяч вольт. Загорається одежа і отримає і ураження електричним струмом, і отримує опіки полум'ям. Що при допомозі при електротравмі, декілька слів буквально при електроопіках. Перше, що ми повинні, не доторкаючись до самого хворого, до предметів, через які може проходити електричний струм, повинні припинити дію електричного струму. Яким чином? Це коли є виключити рубільник, виключити вимикач. Ну, при крайній необхідності, от, коли немає виходу іншого, можна предметами, які не проводять електричний струм, щоб вони були сухі, щоб вони були непровідні. Якщо це дерев'яний предмет, значить обов'язково сухий, відповідно до довжини, обережно, обережно предметом, який не проводить струм, можна допомогти якось звільнити хворого від дії, ураженого людину від дії електричного струму. Ми з вами повинні серйозно віднестись до цих знань, умінь і підготувати себе до виникнення. Навіть в мирний час виникають надзвичайні ситуації, повені, розриви дамб, ураження, пожежі особливо. Досить температура змінилась в Україні, ви знаєте, сухе літо, дуже часті пожежі, де люди можуть і в побуті, на жаль, досить часто виникають опіки. Ми повинні бути готові, вміти надати першу невідкладну допомогу при опіки, як собі самому, так і взаємодопомогу людям, які знаходяться з вами рядом.